Топ найдурніших речей, в які я вірив, коли починав тренуватись в залі, а може, віриш зараз і ти. Якщо після тренування в залі ти не убитий в хлам, то тренування було неякісне. Ні, ти не маєш так сильно виснажуватись, щоб після тренування ти цілий день не міг встати з ліжка. Часто це навпаки свідчить про недостатнє відновлення та про те, що треба зменшувати об'єм тренування. Лямки роблять хват слабшим, а тобі треба тренувати твій хват. Лямки допомагають підняти більшу вагу як дівчатам, так і чоловікам, а також допоможуть тобі зосередитись максимально на цільовій м'язовій групі. Ти можеш накачати м'язи тільки в діапазоні 6-12 повторів. Ні. По суті, важливий час під навантаженням, а не якась там кількість повторів. Для росту м'язів тобі треба виконувати підхід від 15 до 45 секунд. І не важливо, скільки там буде повторів. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування,